В Україні є багато красивих і цікавих рослин, які ідеально підходять для садівників. Якщо ви хочете додати місцеві рослини до свого ландшафту, у вас буде безліч чудових варіантів на вибір. Україна велика і різноманітна країна, що охоплює різні кліматичні зони. Залежно від регіону, у вас можуть бути степи, ліси, болота або гірські райони. На щастя, існує безліч місцевих рослин, які чудово адаптовані до кожного з цих умов. Вирощування місцевих рослин має багато переваг. Ці рослини природно пристосовані до клімату та ґрунтів регіону. Вони також забезпечують нектар та притулок для місцевих запилювачів, таких як бджоли та метелики. Ви можете повністю присвятити свій сад місцевим рослинам або посадити лише кілька, вибір за вами. У цій статті ми розглянемо 35 красивих рослин, які є рідними для України. Американська красуня, Каллікарпа американська. Цей чагарник легко вирощувати, він добре росте як на сонці, так і в півтіні. Віддає перевагу вологому ґрунту, але може переносити короткочасну посуху. Восени рослина покривається яскравими фіолетовими ягодами, які приваблюють птахів та інших тварин. Осінній шавлія, сальвія грегга. Цей невеликий чагарник цвіте з середини літа до осені. Його червоні трубчасті квіти приваблюють колібрі. Рослина стійка до спеки і посухи. Чорноока Сьюзан, рудбекія волосиста. Яскраві жовті квіти з темною серединкою цвітуть все літо і приваблюють бджіл і метеликів. Рослина добре росте на сонці та в добре дренованому ґрунті. Чорнонога маргаритка, меляса білоквіткова. Низькоросла рослина з білими квітами, яке відмінно підходить для кам'янистих садів. Стійкий до посухи та оленів. Чорний прерійний конюшина, далея чагарникова. Невеликий чагарник з рожевими квітами, які приваблюють метеликів. Добре росте на сухих ґрунтах. Блакитна шавлія, сальвія блакитна. Висока рослина з блідоблакитними квітами, що цвітуть з літа до осені. Приваблює метеликів і бджіл. Різьблена маргаритка, енгельманія пір'яста. Яскраво-жовті квіти з привабливою листям. Добре росте в будь-яких умовах. Девіс Маунтін Моквервейн, гландулярія двопериста. Цвіте з весни до осені рожевими або фіолетовими квітами. Стійкий до оленів. Чотиринервна маргаритка, тетранеуріс скапозний.
Низькоросла рослина з яскраво-жовтими квітами, що цвітуть майже цілий рік. Крижана рослина, вербезіна віргінська. Унікальна рослина, яка взимку утворює крижані кристали. Цвіте білими квітами, які приваблюють метеликів. Золотиста аквілегія, аквілегія золотиста. Красиві жовті квіти з довгими шпорцами. Добре росте в півтіні. Зелений ниткоподібник, телесперма нитолістная. Тонке листя і яскраво-жовті квіти. Стійкий до посухи. Грег Містфлауер, коноцилій Грегга. Пухнасті фіолетові квіти, які приваблюють метеликів. Крупноцветковий кореопсис, кореопсис крупноцветковий. Яскраво-жовті квіти, квітучі все літо. Добре росте на бідних ґрунтах. Дівочий папороть, адеантум венерин волосся. Ніжний папороть для тінистих місць. Любить вологий ґрунт. Борошнистий шавлія, сальвія борошниста. Фіолетові квіти, які приваблюють колібрі. Стійкий до спеки. Вузьколиста ехінацея, ехінацея вузьколиста. Рожево-фіолетові квіти з опущеними пелюстками. Приваблює птахів і метеликів. Опунція, опунція. Кактус з яскравими квітами і їстівними плодами. Стійкий до посухи. Червона юка, геспаралоe парвіфлора. Рослина з тонкими листям і високими квітконосами, що привертають колібрі. Кам'яна троянда, павонія волосиста. Низькоросла рослина з рожевими квітами. Добре для кам'янистих садів. Сандалії, калілофус берландіє. Яскраво-жовті квіти, які цвітуть з весни до осені. Болотна мальва, гібіскус болотний. Великі рожеві квіти, які люблять вологі місця. Техаська блискуча зірка, ліатріс точкова. Яскраві фіолетові квіти, які приваблюють метеликів. Техаська лантана, лантана крапіволістная. Чагарник з квітами, що змінюють колір від жовтого до оранжевого. Техаський гірський лавеер, софора вторинно-квіткова. Чагарник з ароматними фіолетовими квітами. Техаська кам'яна троянда, павонія волосиста. Яскраво-рожеві квіти, схожі на гібіскус. Техаський шавлія, леукофілум чагарниковий. Сріблясті листя і фіолетові квіти. Стійкий до посухи. Прямий прерійний ехінацея, ратібіда колонновидная.
Яскраві жовто-червоні квіти, які приваблюють метеликів. Воскова мальва, мальвавіскус деревоподібний. Червоні квіти, схожі на гібіскус. Приваблює колібрі. Дикий бергамот, монарда трубчаста. Ароматна рослина з фіолетовими квітами. Винні чашки, каллірхоe. Яскраво-рожеві квіти, що утворюють щільний килим. Лісова папороть, теліптерис кунта. Папороть для тінистих і вологих місць. Райта пустельна жимолость, анізакантус чотирилистий. Червоні трубчасті квіти, які приваблюють колібрі. Зексменія, веділія техаська. Жовті квіти, квітучі з весни до осені. Укладення. В Україні є безліч красивих місцевих рослин, які прикрасять ваш сад і залучать корисних комах і птахів. Незалежно від умов вашої ділянки, ви завжди знайдете відповідні рослини для створення мальовничого ландшафту.